Явдошко, голубко, чи вдома ви, кумо?
Люди добрі, це ж біда, до світа прийшла кума, приперлася.
Щось ви, кумо, припізнили, ще й по воду не ходили, здоровенькі були, щоб до сотні літ жили.
Рада, кумо, в добрий час в хаті бачити я вас, то тихенько говоріть, бо Омелько мій ще спить.
Добре вам, Явдошко, із Омельком жити. Кожен день є свіжина, можете коптити, шубу заячу пошили, шапку із лисиці. Заздрять вам усім селом дівки і молодиці.
Ой, Парасю, гріх тим буде, плещуть язиками. Яка шуба, які зайці, не бачу роками. То бува в нього осічка, то ружо забувся, а була кума така охота, за тиждень вернувся.
Яка кумо? Кажуть люди на кутку, сама не раз бачу, що висить його ружо у Марини Качур.
Що кажуть? О, Марини Качу!
У Марини!
Ну ви бачили чи ні? Чуло серце напасть.
Паразити чоловіки роблять жінкам капость.
Зроблю ж я йому охоту, вдале полювання. Відіб'ю йому до смерті. Оце женихання.
Так, кумасю, і зробіть. А тепер бувайте. Якщо буде вам сутужно, то мене гукайте.
Для такого, кумцю, діла я ще силу маю. Поб'ю на нім макогона, рушницю сховаю.
Ще й у чоботи напхніть дрібної квасолі, щоб не мав він більше сили ганяти по полі.
Ідіть, кумцю, вже додому. На сьогодні досить. Вас, їй Богу, зрання по селі чорти носять.
Та іду уже, іду. Бувайте, голубко.
Ідіть з Богом.
Ще до Мотрі забіжу, Тетяни й Килини.
Ідіть.
По дорозі зазирну до Зіни й Горпини, новину розкажу.
Ідіть. Та ідіть уже. Ну ви бачили чи ні? Чуло серце напасть.
Жінко!
О, проснувся паразит.
Жінко! То я завтра на охоту. Рубай качку й півня, налий літру медовухи, бо від теї бурачихи болить мене тім'я. Не забудься часнику й цибулю покласти, 10 кислих огірків, хліба і ковбаску. Мене рано не буди, зроби термос чаю, а сама ходи тихенько, бо я ще дрімаю. Бо мені під самий ранок сон солодкий сниться, що біжить мені у руки ось така лисиця.
Вепер дикий пустив піну, риє мерзлу землю. Я йому похить урив, він хвоста доверх. Тільки взяв його на мушку, цілив, щоб його стріляти. Тут приперлась кума Київська, почала кричати. Накажи її, щоб зрання селом не ганяла, а тим більше, коли йду я, та й на полювання.
Ой, ти кіт, старий, облізлий, стирчать сиві вуса. Я з твоєю охотою зараз розберуся. Знаю я оту лисицю з повними губами. Крутить стегнами вона, й довгими ногами. Ну, а вепрій Микола добру вдачу має, до цих пір з тобою дружить, ще й кумом величає.
Тож кум,
Ось як візьму рогачі, качалку, копистку, то вполюю тебе, Господь, по ногах і писку. Тут навік забудь дорогу по полях ганяти, бо нема кому до печі вже й дров нарубати.
тож охота. Та нарубаю тобі дров, нарубаю.
Скільки ти порвав чобіт? Не приніс куфайок? А кашкети де твої, я тебе питаю, га?
О.
Скільки виносив харчів, а випив горілки. Та ще й клинці підбиваєш до чужої жінки.
Не було.
Як це не було? Відкриваю я сезон. Нове полювання. Кроком руш! Складати гній і дрова до світання.
Каюсь, Люба, маю гріх, пусти хоч разочок, уполюю тобі зайця і свині шматочок.
Порозі! Як пальну я, милий, дропом в одне тепле місце, то не зможеш і до Пасхи ти на лавку сісти.
Каюсь, Люба, не буду, прости, не буду, я.
Ану пішов!